Центральна площа Харкова символічно розділена навпіл, як і саме місто. З одного боку біля обласної адміністрації вимагають відставки Михайла Добкіна, з іншого боронять пам'ятник Ленінові. Ідейні опоненти сторожко придивляються одні до одних, але ніч минула спокійно, без сутичок. Обласна адміністрація лишається в облозі самооборони Харківського майдану. Сьогодні зранку там чекали Михайла Добкіна. Що з цього вийшло? Далі в нашому репортажі.
Півтори доби активісти Євромайдану тримають оборону в обласній адміністрації. Будівлю захоплено, але делікатно. Люди гуртуються переважно на вулиці та в холі на вході. Бійці пильно стежать, щоб не було мародерства або й просто безладу.
Ой, мы здесь уже сутки сидим, как бы. Я обычный студент, просто я неравнодушен к тому, что происходит в нашей стране, чтобы здесь не разграбили ценности материальные в ОДА, чтобы здесь не было никаких провокаций, мы охраняем здесь пост.
Зранку Рада Майдану повідомила, що надає Михайлові Добкіну гарантії безпеки. Оголосили, до 13-ї години він зможе без перешкод зайти в будівлю, але тільки для того, щоб подати у відставку.
Ми спеціально орієнтували людей в тому, щоб дати можливість написати заяву про звільнення, як це було зроблено в декількох інших областях, і зняти напругу. Завданням людей, завданням самооборони є виключно зараз стримуючий фактор. Ми закликаємо всіх утриматися від будь-якої агресії з одного і більше, і з іншого боку.
Активісти навіть створили спеціальний коридор, гостинно запрошуючи Добкіна до власного кабінету. Проте він можливістю не скористався. Поспілкувався зі своїми прибічниками на площі, зробив коротеньку заяву, запевнив, що працює, та поїхав.
Все, что они делают, это чистая провокация для того, чтобы дестабилизировать ситуацию. Местные руководители оппозиции, я провел с ними переговоры, не влияют на них. Они не могут их не увести, ничего с ними сделать.
По той бік площі не тільки ті, які підтримують чинну харківську владу, Михайла Добкіна або Геннадія Кернеса. Там також містяни, котрі вийшли на захист пам'ятника Ленінові. Адже демонтування монумента було мало не першою вимогою Майдану.
Я коренной харьковчанин, я собрался здесь на мирный митинг против того, что к нам приехали домой, в мой родной Харьков, и рассказывают, какие памятники нам оставлять или убирать. Ленин я не рассматриваю как какую-то эпоху какого-то либо движения, это как архитектурная память города.
Коли 13-та година минула і час, відведений Добкіну на добровільну відставку, сплив, Майдан висунув ультиматум, але цього разу вже центральній владі.
Найближчим часом відправити відставку Михайла Добкіна. Пункт перший. Пункт другий. Заарештувати Жиліна, голову Оплота. Пункт третій. Пункт третій, власне, порушити кримінальні справи з приводу злочинної діяльності на посаді Харківського міського голови Геннадія Кернеса.
Якщо влада не виконає ультиматуму, Євромайдан залишає за собою право діяти на власний розсуд. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка.